Всім доброго дня! Мене звуть Яна. Сьогодні я вам хочу нагадати рекомендації для спілкування з людьми з інвалідністю. Запитуйте, що людина може чи не може зробити, замість робити висновки самостійно. Кожна людина з інвалідністю унікальна, її потреби можуть відрізнятися. Запитуйте, як можете допомогти, але не нав'язуйтесь. Слова на кшталт «інвалідик» чи «нещасний» можуть образити людину. Говоріть гідно. Завжди звертайтеся безпосередньо до людини, а не до її супроводжуючих. Це прояв поваги та довіри. Люди з інвалідністю мають мрії, цілі та прагнення, як і всі інші. Не варто жаліти чи вважати їх безпорадними.